Вітаю, дякую, що дивитесь нас. Мене звати Marysya Tomaszewska. І сьогодні, за традицією, ми спілкуємось з міським головою Івано-Франківська Русланом Романовичем Марцінківим. Рада вас бачити.
Вітаю.
Як завжди, п'ятниця, традиційний велопробіг від вас, велооб'їзд містом. Що нового вдалося побачити, зауважити? Ну і чи плануєте продовжувати цю традицію, коли буде холодно?
Погода дозволяє, тому сьогодні 9 жовтня і мав можливість зранку об'їхати такий промисловий район, і де є житловий фонд, але більше промисловий, це вулиця Простора, Микитинецька, Хриплинська, Макухи. Там достатньо багато треба робити щодо благоустрою. Ну, ми, зокрема, робимо вулицю Простору, але в перспективі треба зробити Макуху і Хриплинську, ті дороги, які можуть бути також частково об'їзними міста Івано-Франківська, і десь спрямувати транспорт іншою стороною, особливо вантажний транспорт. А загалом сьогодні такий цікавий день, 9 жовтня, перша річниця створення Івано-Франківської об'єднаної територіальної громади. Я всіх вітаю з цим гарною цією подією. Ну і ми продовжуємо розвивати наше місто Івано-Франківськ. Воно росте, росте кількісно, росте якісно. І важливо, що такі акції, як Чорна п'ятниця, відбуваються регулярно, уже 5 років, і щоп'ятниці в будь-якому мікрорайоні нашого міста може бути перевірка, і це стимулює і чиновників працювати краще, і бачити на свої очі ті проблеми, які є, їх регулювати. Ну і важливо також своїм прикладом показувати, що сьогодні велотранспорт – це є один з найкращих способів уникнути корків. Тому це можливість сьогодні проїхати дуже швидко з одного кінця до іншого. Ще не було такого місця в нашій місті Івано-Франківську, щоб ми не доїхали до нього там за 20-25 хвилин. Тобто будь-який край нашого міста можна доїхати 20-25 хвилин. Ну, вже сьогодні, коли наша об'єднана територіальна громада, то вже є відстані трошки далі.
Відчувається.
Відчувається, але все рівно сьогодні велотранспорт – це один з засобів, скажімо, подолати корки, і ми будемо стимулювати велоінфраструктуру, будівництво велодоріжок, велопарковки і багато чого іншого, тому що це насправді дуже класно.
Коли буде холодно, коли зміниться погода, будете продовжувати впроваджувати цю ідею?
Ну, подивимося, якщо не буде доща, якщо не буде якихось опадів, то будемо продовжувати. Якщо будуть опади, тоді трошки змінимо формат, тобто і пішими можна ходити, тобто це теж дає можливість і поспілкуватися. Досить часто люди вже знають, що акція «Чорна п'ятниця», і вже знають в 7 ранку, що Марцінків там буде біля Білого будинку, і вже люди приходять навіть як на прийом громадян. І <laughs> це дуже так класно, так по-сучасному. І мені приємно, що сьогодні франківці хочуть спілкуватися, і ми так вирішуємо ці проблеми через різні можливості, в тому числі через Чорну п'ятницю, в тому числі через медичний четвер, коли ми в медицині кожного четверга, в тому числі через освітню середу, коли ми у закладах освіти. Ну і крім того, не забуваємо, сьогодні є засоби комунікації, це Facebook, Instagram, Viber, Telegram, де можна спілкуватися зі мною. Я щодня отримую 250-300 повідомлень, які приходять на мою Facebook-сторінку, і ми опрацьовуємо. Такі кумедні бувають питання, навіть такі бувають, там у нас громадські туалети є в центрі біля стомат-корпусу. І, наприклад, чоловік сфотографував, що не було туалетного паперу, і відправив міському голові. Чи жінка лежить в пологовому будинку, ну і дали чайок такий дуже світленький гречкою. Нас фотографували і відправили. Я навіть знаю, що їдять ваги.
Завдяки мешканцям та гостям міста.
Завдяки тому, що є така комунікація. Це дуже добре, це дуже класно, що сьогодні є можливість цього спілкування, прямого контакту не через підлеглих, а напряму мешканцям Івано-Франківська.
Навколо вас завжди багато молодих людей, які також не нехтують ідеєю велопробігу. Як спілкуєтесь з цією молодою так званою кров'ю? І з ким ідете взагалі з молоді Івано-Франківської по житті?
У нас команда оновлюється, омолоджується, і дуже важливо, що нові люди, які прийшли в нашу команду, вони так дають такий подих нашій команді і роботі, тому що насправді треба дивитися завжди і аналізувати, що відбувається в Європі, в світі, і мати можливість це реалізувати в Івано-Франківську. Тому по-хорошому треба копіювати ті хороші речі. І наша команда займається тим, що вивчає в різних галузях, в освіті, охороні здоров'я, в комуналці речі, які можна впровадити в місті Івано-Франківську за невеликі кошти. Тому що ясно, що ми не можемо собі там дозволити тих коштів, які інші міста. Хоча, знову ж таки, буквально цього року ми виграли тільки грантів на 78 мільйонів гривень. І це дасть можливість нам реалізовувати певні ідеї. Але в кожній сфері ми маємо людей, які спроможні творити зміни в Івано-Франківську. І вже багато що зроблено, але ще дуже багато попереду. І оця проблема росту Івано-Франківська, росту територіально, кількісно, але найголовніше росту якісного, щоб Франківськ в першу чергу розвивався як економічно сприятливе місто з залученням інвестицій, щоб місто дійсно розвивалося комфортним і в громадському транспорті, благоустрій, парки, сквери і багато чого іншого, але не забувало також і про культурне різноманіття, і про нашу таку родзинку Івано-Франківська і взагалі Західної України. Тому це поєднання дуже важливо. І нові люди, нова муніципальна команда, яка зараз оновлюється, це дуже хороший стимул до того, щоб робити дійсно гарні нові речі для Івано-Франківська.
Є програма в рамках Івано-Франківська, Івано-Франківськ, місто героїв. Сьогодні ви відкривали декілька меморіальних дошок. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, ми сьогодні відкрили декілька дошок, дійсно, ну, насамперед, це дошка родині Шепаровичів в нашій об'єднаній територіальній громаді в селі Колодівка. Це родина дуже патріотична, яка виховала 5 таких достатньо відомих людей. Брати Шепаровичі, вони очолювали відділи Української Галицької армії. Один з Шепаровичів боровся в Холодному Ярі. Також багато науковців з родини Шепаровичів. І ми справді відкрили цю дошку в нашому об'єднаній територіальній громаді. Ну і наближається велике свято Покрова Пресвятої Богородиці, 14 жовтня. І ми не могли не забути про, тим більше, що родина Шепаровичів володіла землями, де знаходиться зараз село Колодівка. Ну і друга дошка теж досить цікава. Це дошка бургомістру, першому президенту Івано-Франківська, який, до речі, реалізував проект «Великий Станіславів», який пов'язаний розширенням Івано-Франківська.
З розширенням Івано-Франківська.
Він втілив проект
В 1925 році.
25-му році, коли Княгинин, Гірка, Майзлі, Колонія, Бельведер приєдналися до міста Івано-Франківська. Це до тодішнього міста Станіславова. Тоді це були села своїми війтами, своїм місцевим самоврядуванням. До речі, Княгинин не дуже хотів вступити до міста Станіславова, навіть скарги такі були. Але тодішнім бургомістром було реалізовано такий амбітний проект по об'єднанню. І Франківськ, Станіславів став третім містом по чисельності в Галичині.
Другим після Львова, так?
Другим після Львова, але в Галичині третім після Львова, Кракова, тому що Краків тоді відділилася Галичина, це була східна і західна.
Угу.
І Франківськ обігнав Коломию, обігнав інші міста і третім по чисельності. Тому Ну, хочеться тільки подякувати, що ми сьогодні вдалося цю дошку відкрити. Досить цікавий був чоловік також, і будував сквери, будував доріжки, багато зробив доріг у місті Івано-Франківську. Ну і ми сьогодні з польською громадою, тому що він був поляком, відкрили дошку анотаційну на вулиці Незалежності 4, там, де він і мешкав в центрі, бо його батько був достатньо знаною теж людиною, мав друкарню, і саме в цій родині народився, ну і, до речі, дожив досить так до такого віку поважного, 98 років в Польщі.
Поважно.
Ну, достатньо багато долучився, і ми таких людей повинні пам'ятати. І поруч ще з одним бургомістром, якого я хочу згадати, ми декілька років тому відкрили йому на Алеї Слави дошку паном Сухаником. Він входить в тих найкращих бургомістрів. Пан Суханик був трошки раніше, це було кінець 19 століття, і всі оця наша архітектура австро-угорська, завдяки йому почалося таке будівництво пам'яток архітектури в місті Івано-Франківську. Саме коли він був тодішнім мером, а Суханик був першим бургомістром, якого обрали люди. Тобто не призначала австро-угорська влада, а люди на виборах вибрали. І він також багато доклався, щоб у Франківську, наприклад, парк Шевченка так було засновано. Тобто, бачите, ми щороку вибираємо таких людей, які доклали до розвитку Івано-Франківська. Ми теж так зараз переживаємо цей період. Ви знаєте, що 18 населених пунктів приєднуються до Івано-Франківська, і тому, очевидно, треба подивитися на історію, яка була ще років 100 тому, коли приєднувалася Гірка, Колонія, Бельведер і Княгинин. Врахувати ті помилки, врахувати і позитивні речі. Ну і напевно, що ми живемо історичну епоху, коли Франківськ так розвивається і росте.
А чи підтримуєте ви особисто ідею Вацлава Хованця, ідею великого Станіславова?
Я підтримую, ну, насправді ми реалізовуємо великий Івано-Франківськ, фактично сьогодні 256 квадратних кілометрів франківські. Ми приблизно стаємо, ну, плюс-мінус, як така країна Ліхтенштейн, яка є в Європі, ну, карликова країна, але країна.
Карликова, так, це країна до карликової.
Але Франківськ стає таким, ну, по масштабах. Тому дуже добре, що Франківськ тепер має можливості для розвитку інвестиційних зон, для залучення навіть водопостачання, тому що нам треба будувати нові водозабори для того, щоб забезпечити громаду водопостачання. Ну і головне простір для розвитку, для будівництва, для індивідуального будівництва, для того, щоб створювалися нові робочі місця. Я дуже тішуся, що цей процес відбувається, як правило, добровільно, тобто в переважній більшості. Так, не всі задоволені, не всі якісь, так як було у 25-му році, Княгинин не хотів до Франківська, так само у нас Вовчинець не хоче до Франківська. Ну, очевидно, чим ближче до міста, тим є певні моменти, коли громада хоче собі залишитися окремо, але в переважній більшості громади сьогодні задоволені. Це сьогодні був в Добровлянах і Колодівці, де ми відкрили центр надання адміністративних послуг, де там би були центри надання адміністративних послуг, де надається 210 послуг. А з 1 січня 300 послуг, там і пенсійні, і субсидії, і все буде надаватися в селі, не треба буде їхати в Тисменицю чи Івано-Франківськ. Тому це достатньо такі хороші, ну і треба побачити саме приміщення, як змінилося, як сучасна техніка появилася, як адміністратори. Ну, зовсім по-іншому відчувається сьогодні розвиток нашої громади.
А розвиток нашої громади не може відбуватися і без культурного наповнення, саме від культури ми відштовхуємося спершу. А в Івано-Франківську зараз відбувається чимало фестивалів, багато таких подій, де збираються люди. Чи це безпечно?
Ну, на жаль, ми багато подій змушені були обмежити або проводити і онлайн, і офлайн. Але, наприклад, на цих вихідних дуже хороші такі заходи відбуваються. Це і фестиваль культурного різноманіття, і це фестиваль «Переберія межа». Тобто це фестивалі, і багато локацій є в онлайні, але є локації, де відбуваються події в реальному режимі. От буквально йду до вас на програму з нашого фестивалю в Палаці Потоцьких, де є точка Ковальська є, де відбувався етнофестиваль сьогодні «Крайка», де сьогодні відбувалося таке спілкування з румунською культурою, українською культурою.
Уточнимо, хто не знає, цей фестиваль має пряме відношення до румунської культури.
Так, тобто це проект Європейського Союзу, який ми виграли, і в рамках цього проекту буде відновлено одна будівля Палацу Потоцьких, зокрема під музей зброї. Тому це культурне різноманіття, програма Європейського Союзу. Ну і крім заходів, концертів, ми маємо практичний такий вихід – це кошти на ремонт одного з приміщень Палацу Потоцьких, який ми, нагадаю, декілька років тому повернули у власність територіальної громади. І Палац Потоцьких став таким місцем постійних подій, які відбуваються, і презентації книжок, і відповідні фестивалі, заходи. Навіть коли зараз пандемія, дуже багато заходів, які не можна проводити в закритих приміщеннях, відбуваються в Палаці Потоцьких на відкритому приміщенні. Тому дуже багато локацій, дуже багато заходів.
Знаєш, якийсь захід буде в рамках фестивалю на промпривод реновація, так?
Та буде в рамках Переберія межа, тобто надзвичайно велика кількість заходів, які, та це є програмка, які відбуваються, тому слідкуйте, на моїй сторінці можна побачити.
Це програмка, так?
Ну і крім того, до речі, Ми 14 жовтня вперше проводимо концерт до Покрови на автомашинах, тобто на Чернігівському кільці, для того, щоб дотриматися всіх таких соціальних
Вимог, так.
вимог, то на автомашинах ми очікуємо більше тисячі автомашин на культовому концерті такого гурту «Кому вниз», Гайдамаки і Коралі, які будуть виступати в честь Великого свята Покрови Пресвятого Богородиці, День захисника України, ну і створення Української повстанської армії. Тому 14 жовтня о 19 годині нас очікує ще один захід. Ми намагаємося, стараємося, щоб заходи відповідали всім нормам і щоб була соціальна дистанція, щоб не було тої небезпеки щодо ковіду. Щодо ковіду хочу сказати, ситуація контрольована, нормальна, немає росту захворюваності, хоча треба бути все рівно безпечним, дотримуватися вимог і закликаю не нехтувати теж безпекою для життя.
А взагалі, яка зараз ситуація на вулицях міста? Чи безпечно? Як місто вже готове чи не готове до опалювального сезону? Це теж бентежить наших глядачів. І
Опалювальний сезон буде вчасно, тобто все ми зробили для того, щоб 15 жовтня наші котельні запрацювали. І надіємося, що ті проблеми, а ми ці проблеми маємо щороку, протягом 2 тижнів ми маємо певні пориви внутрішньобудинкових мереж. На жаль, ці мережі досить зношені, старі і приходиться постійно там латати. Передають непогану погоду, як по жовтню місяці. Це нам дозволить оцей період часу все-таки використати для того, щоб першочергово ми включаємо опалення садочки, школи, тобто заклади освіти, культури, охорони здоров'я, ну і житловий фонд. Але все гаразд, цього року ми вчасно розпочнеться опалювальний сезон. Хочеться подякувати всім, хто долучився, щоб все було гаразд. Ну і друге, хочу сказати, ця погідня погода нам дозволяє продовжувати роботи в місті Франківську. Ми далі ремонтуємо двори, ремонтуємо тротуари, дороги, все те, що можна зробити. Ясно, що цей рік дуже непростий, зважаючи на те, що коштів стало менше і податків менше до міської казни. Але бачимо, що все-таки бізнес і економіка виходить з тої ситуації, яка була в нас березень, квітень, травень, і поступово ми нарощуємо виробництво, нарощуємо об'єми, навіть ВО «Карпати» і підприємство «Претел Груп» Імопред на Хриплинській промисловій зоні зараз набирає нових працівників, і це приємно, що, незважаючи на таку кризу, все-таки в місті Івано-Франківську йде розвиток і створення нових робочих місць.
Завжди в Івано-Франківськ інвестували. У нас був фестиваль, на жаль, через пандемію не відбувся цьогоріч «Карпатський простір», і чимало інвесторів завдяки йому приїздило до Івано-Франківська.
Карпатський простір.
Чи продовжились якісь процеси інвестування, коли Франківськ трапилось в помаранчеву зону, так би мовити, і чи не заморозились взагалі якісь перспективи?
Ні, не заморозилися, трошки, скажімо, в часі розтягнулися, але навіть зараз ми очікуємо приїзд датських наших інвесторів, і на Позитроні буде відкрито додаткові робочі місця компанії «Ектос», яка виробляє мікроплати. Ми також очікуємо на Куверті України збільшення виробничих площ. Трошки, знову ж таки, пандемія, розширення самого виробництва нам трошки відтягнуло в часі, але вони прийняли рішення. Також компанія «Імопред», яка зараз має 300 робочих місць і планує ще 700 набрати. Також ми маємо реалізацію інвестиційного проекту «Аркан» на Коновальця, на нашому арматурному заводі, де має бути 2000 робочих місць. Ну і маємо невеликий, малий і середній бізнес, який, не зважаючи на ту кризу, або перепрофілювався, або інші напрямки. І ми бачимо, що пішло пожвавлення економічної ситуації, і бачимо, що навіть іде ріст єдиного податку і ПДФО. Тобто в середньому зараз щомісяця десь на 5-7% маємо росту єдиного податку і ПДФО, порівнюючи з попередніми місяцями. Тобто і це дуже добре, тому що ми відновлюємося і навіть деякі галузі нарощують своє виробництво. Тобто це, як правило, які галузі? Машинобудування, це харчова промисловість нарощує виробництво. Маємо спад по виробництві іграшок, маємо спад, скажімо, по легкій промисловості, маємо спад туристичного бізнесу. Ну, все пов'язано дійсно, є бізнеси, які дуже пов'язані з пандемією, як туризм, так? А є бізнеси, які менш пов'язані, які швидко перепрофілювалися на виробництво навіть дезінфікуючих засобів, чи там пошиття масок, чи інших. То от якраз хто дуже так гнучко підійшов до економічної ситуації, до кон'юнктуру ринку, той зараз має ріст. На жаль, ті, хто десь оцю кон'юнктуру і по-хорошому не переорієнтувався на онлайн-послуги, на онлайн-продажі, це теж стимулювало, от подивіться, як стимулювало, як сильно ресурс айтішників, тобто IT-компанії навпаки мають динаміку росту. А ми місто айтішників, і ми маємо буквально за цей рік 8 компаній львівських і інших міст зайшло до міста Івано-Франківська. Дуже гарно працює IT-кластер, і ми бачимо от перспективу і в цьому секторі. Тому перспектива достатньо хороша для міста Івано-Франківська. А зважаючи на те, що ми маємо вже тепер нові можливості, нові інвестиційні зони в громаді, в об'єднаній територіальній громаді, це дозволить нам також пропонувати більше земельних ділянок і інвесторам для реалізації проєктів, бо все-таки була така відсутність своїх інвестиційних парків, комунальних парків. Ну, свідчило про іноді було дуже важко говорити з інвестором, бо все-таки викуповувати це у діючих там підприємств, це важче, чим, скажімо, просто залучати на інвестиційні зони. Ми очікуємо як мінімум 2-3 інвестиційних парки, які в різних частинах нашої ОТГ ми зараз над цим працюємо і створимо. Більше того, ми очікуємо, що буквально після виборів ми пропрацюємо нашу стратегію розвитку до 2030 року, розвитку вже тепер нашої громади, ухвалимо новий генеральний план і, що найголовніше, ухвалимо нову економічну стратегію розвитку Франківська, як Франківськ буде заробляти кошти, щоб грошей було настільки багато, щоб ми вирішили всі проблеми. Бо це незалежні, щоб ми, знаєте, там не просили в Києва, дайте нам кошти там на будівництво моста, чи дайте на інше, щоб ми мали настільки багато ресурсів, коштів, щоб ми могли вкладати у розвиток міста Івано-Франківська.
Незалежно в якійсь мірі. Руслану Романовичу, наостанок хочу ще спитати про децентралізацію. Відбулися певні зміни з децентралізацією. Вона продовжується, ця реформа вже йде до свого логічного, ну, якби завершення, все гарно. А що ж змінилося зараз і чи це на краще, чи навпаки?
Сказати, що насправді зміни відбулись десь 3 роки, почалися відчувати, коли все-таки почали поступово недофінансовувати галузі освіти, охорони здоров'я, культури. І сьогодні тільки за минулий рік ми десь 300 мільйонів недоотримали на виплату заробітних плат з державного бюджету. Цього року ще гірша ситуація, тому що дуже багато коштів, які мали, наприклад, інфраструктурна субвенція чи інші, були скорочені. А з 1 січня наступного року, ну, наприклад, будівельники не будуть сплачувати пайову участь. Це майже 80 мільйонів гривень на розвиток громади. Акцизний збір, який йшов на ремонт доріг, теж не буде поступати до міської казни.
Так, я читала.
Ну, це великі втрати, і хочеться, щоб не підміняли адміністративно-територіальний устрій, зміну адміністративну під реформу децентралізації. Децентралізація все-таки це є можливості громади розпоряджатися майном, розпоряджатися ресурсами. А про яку децентралізацію можна говорити, коли сьогодні ноутбук до школи, який потрібно купити, треба погоджувати з Міністерством трансформації, для прикладу. Тобто уявіть собі цей нонсенс, коли ти купляєш до школи ноутбук чи проектор, тобі треба погодити в міністерстві якогось чиновника. І це ти купляєш за власні кошти, тобто кошти громади. Тобто, насправді, цієї дурні все більше і більше. І хочеться Сказати, що дуже важливо захистити ті здобутки, які є на місцях, здобутки місцевого самоврядування, здобутки міста Франківська. Адже перед нами велике завдання – це побудувати велику, заможню, самодостатню громаду, і вже громаду об'єднану, яка зросла в 6,5 разів, яка зросла до 290 тисяч населення. І це величезний виклик для нас, тому що ті завдання, які стоять, це щороку будівництво 3 дитячі садочки і одна школа, щороку будівництво нових доріг, велодоріжок, дворів, щороку як мінімум 3-4 нових парка і сквера, які ми повинні ремонтувати. Тобто це ті завдання, які стоять перед нами і треба буде робити. Так, певні процеси ми почали. Ми почали ремонтувати сквери, тротуари, доріжки, дороги, двори, ремонтувати, 6 збудували дитячих садочків і одну школу, але нам треба пришвидшитись. Для того, щоб пришвидшитись, треба мати ресурси. І дуже важливо зберегти оці надбання і децентралізації, і зберегти надбання того, що ми зробили спільно для громади.
Дякую вам за інформативну бесіду. Вам бажаю гарного настрою. Почуємось і побачимось.